В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вночі Росія випустила десятки дронів по Дніпропетровщині. Під атакою був і приватний сектор у передмісті Дніпра. Під час обстрілу загинула літня жінка. Дві дівчинки дивом урятувалися з охопленого полум'ям будинку. Батько однієї з них самотужки намагався загасити вогонь, внаслідок чого отримав опіки майже всього тіла. Вигорів не тільки будинок, який опинився в епіцентрі удару, а й сусідні приватні будівлі, автівки, гаражі та ліс навколо. Наслідки атаки зафільмувала наша знімальна група.
Садове товариство біля Дніпра тепер суцільне згарище. Вночі армія РФ вгатила десятками шахедів по приватному сектору. Першими загорілися будинки й гаражі. Полум'я швидко перекинулося на сусідні подвір'я і лісову ділянку. Вночі агресор спрямував на область безпілотники. 10 з них, за інформацією ПВК, збили оборонці неба, але є й влучання у двох районах. 7 автівок вигоріли вщент, ще 3 пошкоджені. Оселі, в яких до цієї ночі вирувало життя, перетворились на згарища. Під завалами рятувальники знайшли обгоріле тіло жінки. Їй було понад 70 років. Ще троє людей постраждали. Дві підлітки дивом врятувалися, але отримали травми. Коли полум'я охопило будівлю, вони вистрибнули з другого поверху.
Після ворожого обстрілу до нас надійшло двоє підлітків, дівчата. Рятуючись від падіння уламків на будівлю, вони вимушені були стрибати з другого поверху і внаслідок цього отримали травми. В однієї дівчинки травма перелом кісток стопи, друга дівчинка отримала травми ссадина м'яких тканин. Стан їх стабільний, середнього ступеню важкості, їх життю нічого не загрожує, але, на жаль, одна дівчинка, в якої переломи, вона буде потребувати хірургічного лікування в ближайші дні.
Батько однієї дівчини у реанімації, він отримав опіки майже всього тіла. Медики борються за його життя, адже стан вкрай важкий. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.
Армія РФ планує форсувати річку Вовча і хоче зайти в лісосмугу на південь від села Філія, що на Дніпропетровщині. Про це пише військовий з позивним «Мучной». Він додає, що ворог згрупувався та підтягнув сили для подальших ривків. Воїн певен, що ділянку слід тримати пильно, бо окупанти в лісах почнуть швидко розосереджуватися, а цього допустити не можна.
Загалом у росіян стоїть завдання просунутися у бік дороги, яка йде через Філію. Плюс перевіряють східний фланг від Новопавлівки. Проводять серії локальних штурмів з метою виснаження.
Під час відрядження до Італії, після якого до Дніпра приїдуть ще 33 мільйони євро на термомодернізацію наших лікарень та шкіл, міський голова Дніпра Борис Філатов дав коментар газеті «Le Monde», яку вважають найвпливовішим виданням Франції. На прикладі Дніпра стаття описує терористичну тактику РФ, що прагне підірвати моральний дух українців. Увесь матеріал проілюстровано світлинами з Новокодацького району, на який декілька тижнів тому прийшовся один з найзухваліших ударів за весь період повномасштабної війни. Так, коментуючи наслідки обстрілів, Філатов зауважив, мета Москви зрозуміла, утім деморалізувати цивільне населення, аби воно змусило уряд капітулювати, ворогові не вдасться. У Дніпрі тривають роботи з відновлення електропостачання в гуртожитках, які зазнали найбільших пошкоджень внаслідок ракетного удару 24 червня. У результаті атаки в будівлях було вибито вікна та повністю знеструмлено приміщення, оскільки вони були підключені до електропідстанції, яку повністю зруйновано. Наразі міські служби вже здійснили перші заходи для забезпечення тимчасового електроживлення. До кожного з гуртожитків подано резервну електричну потужність. Це дало змогу облаштувати на перших поверхах так звані пункти незламності, де мешканці мають можливість зарядити мобільні пристрої, а також скористатися електроприладами для приготування їжі.
Наразі працюють спеціалісти жилсервісу 5 разом з працівниками міськсвітла. Вже знайшли резервний кабель живлення цього гуртожитку <clears throat> і працюють у напрямку того, щоб спочатку збільшити до 150 кВт, а потім вже провести всі необхідні заходи з ДТЕКом та збільшити потужність до тієї потужності, яка була до нещасного випадку. Найближчим часом, я думаю, це протягом декількох тижнів. Повністю буде відновлено електропостачання. Будемо дуже сподіватися, що ДТЕК не буде затримувати всі ці процеси. Все, що буде залежати від жилсервісу, від міської ради, все це буде виконано в строк.
У Дніпрі власники бізнесів та громадські діячі взяли в руки браунінги, джавеліни та стінгери, аби випробувати на собі роботу технодесанта 25-ї бригади. Засновники заводів, відома альпіністка, екс-очільниця департаменту охорони здоров'я, урбаністи, журналісти, блогери, піарники вперше в своєму житті вчилися керувати наземними дронами-евакуаторами та проходили смугу перешкод на тренувальному полігоні. Мета проєкту – перетворити публічних цивільних в амбасадорів технодесанту, аби підтримати наших захисників інформаційно, розповісти з власного досвіду про те, як живе та працює найтехнологічніша бригада країни, та залучити якомога більше підтримки до неї.
Працівники лікарні Мечникова зустрілись з представником уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Колектив лікарні скаржився на утиски та порушення їхніх прав. Наша редакція звернулася безпосередньо до Олексія Урлаткіна. Про характер скарг медиків та подальші дії щодо цієї справи. Дивіться далі.
Днями в офіційних соцмережах лікарні Мечникова було розповсюджено відео про зустріч представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Олексія Урлаткіна з колективом лікарні, де медичні працівники скаржилися на утиски та порушення їх прав.
Ми маємо великі проблеми з порушенням наших прав на роботу, на особисту честь і гідність, яке постійно принижується. Принижують нашого керівника, принижують нашу лікарню, нас обкладають якимись звинуваченнями, які є безпідставними, і нас це дуже сильно турбує. Ми не боїмось нікого, ми єдиний колектив, але ми просто просимо, щоб нам дали працювати в нашій лікарні.
Я місцевий мешканець цього міста. То десь я розумію приблизно для себе, що відбувається. Але хотів би це зрозуміти більш фактично. Ну, мене почують однозначно. Не почують мене, не почують там вже Київ.
Чи можуть лікарі звертатися до вас з приводу порушення прав наших? І яким чином це можна зробити?
Звернутися можна декількома способами. Це особиста зустріч, це телефонний дзвінок на гарячу лінію, це пошта.
Ця публікація з'явилась на сторінці лікарні після того, як в ефірі нашого телеканалу відомий український адвокат заявив, що відео з пораненими, які публікує гендиректор лікарні Мечникова Сергій Риженко, порушують права людини.
Що ж стосується безпосередньо особистих прав пацієнтів, вони мають право заборонити розміщувати цю інформацію. Вони мають право, звичайно, коли вони опритомнять, вимагати видалення цієї інформації з будь-яких соціальних мереж, з будь-яких ресурсів. І, звичайно, вони мають право вимагати відшкодування завданої ним моральної шкоди. Тому я вважаю, що в даному випадку, звичайно, це дуже важливо, дуже важливо висвітлювати роботу медиків, рятувальників, інших служб, які захищають українців, які допомагають українцям після цих атак. Однак це треба робити в рамках діючого закону для того, щоб не нанести ще більше шкоду, ще більше, в тому числі і моральну шкоду тим особам, які постраждали внаслідок рашистських цих атак. Тому, на моє переконання, на мій погляд, такі ролики, коли ми бачимо оголені тіла, коли ми бачимо поранених і можемо їх ідентифікувати, вони порушують саме права цих людей.
Наша редакція звернулась безпосередньо до представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Олексія Урлаткіна щодо характеру скарг медиків лікарні Мечникова і подальших дій у цій справі. Він, в свою чергу, зазначив, що розмова несла зовсім інший характер і нарізане відео не в повній мірі передає суть зустрічі.
Дивіться, ну це працює трошки не так. <clears throat> Я думаю, вам треба звернутися офіційно. І ця зустріч була не зовсім офіційна. Там на відео викладена не вся розмова, тому висновків в мене по цій справі немає. Я чекаю офіційне звернення від лікарні Мечникова. Як буде офіційна від них якась довідка, то потім буде прийматися рішення вже в рамках чинного законодавства і в рамках нашої інституції.
Угу.
Наразі це просто розмова.
Якщо ж ваші права були порушені, ви можете вимагати видалення відео та через суд стягнути компенсацію з тих, хто його розповсюдив.
Саме Національна поліція може розглядати ці справи щодо втручання в особисте життя, розповсюдження інформації недостовірної. Ну і, звичайно, це також може бути в рамках вже цивільного процесу щодо стягнення шкоди, завданої цим втручанням в особисте життя.
Правоохоронці затримали російських агенток, які планували влаштувати теракти у Дніпрі та Полтаві. Жінок завербувала ворожа розвідка. Вони мали ліквідувати представників суддівських колегій та відомих волонтерів у прифронтових містах України. Одну з агенток спіймали на гарячому, коли та виконувала завдання. Одночасно з цим затримали її спільницю у Полтаві. Тепер цим жінкам загрожує довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна. Дніпро модернізує систему водопостачання для мешканців лівобережжя. Реконструкція триває одразу на двох важливих об'єктах – магістральному водогоні по вулиці Сонячна Набережна та на водопровідно-насосній станції «Ігрень». Водогін забезпечує подачу води до низки великих житлових масивів.
Це реконструкція водогону від Ломівської фільтрувальної станції, який йде в три житлових, великих, три потужних житлових масива. Це Сонячний, Придніпровський і АНД.
Водогін довжиною більше кілометра, діаметр водогіну 1200 мм, той, який ми вже на 100% демонтували. Зараз іде додаткові роботи по дорозі для пішоходів, організації дороги, організація укріплень бокових, а також монтаж трубопроводу.
А на водопровідно-насосній станції «Ігрень» реконструюють хлораторну будівлю. Проєкт розробили у 2021 році. Він має на меті заміну небезпечної технології знезараження води скрапленим хлором на сучасну. Роботи ведуть без зупинки технологічного процесу. Станція «Ігрень» забезпечує водопостачання понад 90 тисяч мешканців Самарського району, медичні заклади та школи.
Основна перевага гіпохлориту – це безпека, техногенна безпека, екологічна безпека. Сам реагент, він не є високотоксичним, токсичним, він є безпечним для здоров'я при умові безпечного застосування та виробництва.
Вперше самостійно вийти на воду, зловити вітер і керувати парусником. У Дніпрі стартував проєкт для дітей-ветеранів – майстер-класи з вітрильного спорту. Безкоштовні заняття організували на базі яхт-клубу «Січ». Вони не лише навчають, а й допомагають родинам військових адаптуватися до мирного життя. Як це пропливти першу дистанцію під вітрилами, бачила Анастасія Васько.
Ми тренуємося і можемо вигравати з всяких змаганнях.
А що зараз тяжко дається? Фізично тяжко вам зараз?
А ні. Ні.
Ні? А що ви саме робите? От покажіть, може.
Зараз. Отталкивайся.
Два десятки дітей у рятувальних жилетах на березі та на воді. Більшість з них вперше в житті знайомляться з основами вітрильного спорту, вивчають будову човна, основи навігації, вчаться ловити вітер. Майстер-клас для дітей-ветеранів – перший у своєму роді у Дніпрі.
Якщо пам'ятаєте, ми починали наш спортивний водний шлях із того, що ми працювали з ветеранами. Це були яли, це були парусні яхти і так далі. Сьогодні ми відкриваємо програму тренувань для дітей-ветеранів у Січі.
Учасники – діти віком від 8 до 13 років. Хтось новачок, хтось вже виходив на воду індивідуально. Але саме групові заняття створюють атмосферу дружби і командної роботи. Микита на занятті вже вчетверте. Згадує, перший раз було хвилююче.
Так, мені розповіли, як рулювати. Ми з тренером поплили недалеко, а коли вилазили, то я ногою вступив з кросівком в воду.
Це найбільше тобі запам'яталось з першого разу, да?
Так.
Анастасія привела на майстер-клас двох своїх дітлахів – 11-річного Микиту та 9-річну Марію. Її чоловік – ветеран війни, був демобілізований після 2,5 років на фронті. Жінка каже, такі ініціативи об'єднують родину та заохочують до активного проведення часу.
Спробувати була можливість у нас на початку літа. Я привезла дітей, лише своїх, і їм все розповіли, приділили багато дуже уваги. Те, що я взагалі для мене було, знаєте, так нонсенс, що так бах, і тебе все ввели в курс дуже швидко, нас взяли в оборот. Тому сьогодні ми прийшли вже, діти самі хотіли, вже група, вже інші діти є, вже більш цікаво. Це корисно не просто для дітей, а для сімей військових, ветеранів, тому що це дозвілля Бути разом, не просто сидіти вдома, а виходити в люди, виходити в природу.
У програмі теорія, знайомство з конструкцією човна, правила безпеки та практичні вправи на воді. Усе під наглядом досвідчених тренерів. Один із них – Олександр. У вітрильному спорті він більше 35 років.
Будь-хто на воду вийти не може, здесь потрібно перше вміти плавати. Ми обично діток набираємо в зимній період, щоб потім навчити їх плавати і вже коли наступить тепла погода, щоб вони могли вже займатися вітрильним спортом. Вітрильний спорт дуже технічний вид спорту, потребує теоретичних знань, плюс фізичне навантаження йде на діток. У нас займаються в детско-юношеской спортивной школе от новичков и кончая членов сборной команды України з вітрильного спорту.
Безкоштовні майстер-класи організували в межах підписаного у квітні меморандуму між Дніпровською міською радою та яхт-клубом «Січ».
Це ж як клуб на березі Дніпра. А щоб воно жило, воно повинно дихати. А за рахунок кого? Дітей, от, людей. От. І коли воно живе, ти розумієш, що ти створив цю локацію для позитиву. От. І так само сам отримуєш цей позитив.
Тренування проводитимуть двічі на тиждень до 20 вересня. Записатися можна за телефоном управління ветеранської політики. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.
А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Майже на тиждень розтягнулися на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради сутички чемпіонату області з боксу серед юнаків та дівчат 2011-2012 років народження, який став другим загалом за кількістю учасників останнього часу, адже він зібрав понад 150 атлетів з усіх провідних центрів регіону з розвитку та розбудови цього олімпійського виду спорту.
Ми всі дуже задоволені, оскільки на цей чемпіонат приїхало дуже багато представників області, дуже багато спортсменів, тренерів, Глядачів було дуже багато, незважаючи на дуже спекотну погоду. Ми провели чудовий чемпіонат області, відібрали потужну збірну. Сьогодні ми побачимо фінальні бої, дуже яскраві, і будемо перемагати на чемпіонаті України, здобувати перші місця.
Пан Євген разом з іншим віцепрезидентом Федерації боксу Дніпропетровської області Олександром Багацьким, з уст якого пролунали слова привітань та побажань у фінальних поєдинках, разом з відповідальним секретарем громадської організації Василем Семеновим та представницею партнера Федерації національною мережею супермаркетів «Варус» Наталією Антоненко взяли участь у надстислій церемонії відкриття змагань, яка традиційно увібрала у себе хвилину мовчання на спомин про всіх, хто загинули на війні. Далі під склепінням зали пролунав державний гімн України, а завершили урочистості фотографування усіх на згадку на загальну світлину, після чого і розпочалися вирішальні бої за звання чемпіона, які було розіграно у 8 вагових категоріях серед дівчат і 17 серед хлопців. За відгуками фахівців, переважна їхня більшість продемонстрували гарний рівень підготовки з усіх компонентів цього олімпійського виду спорту.
Рівень досить високий, є конкуренція. В деяких вагових категоріях взагалі дуже багато дітей. Ну, в принципі, у нас дуже сильна, сильна область, як то кажуть. Ну, це завдяки обласній федерації боксу. Вони розвивають, допомагають і піклуються про спортсменів.
Підопічні Ігоря Кекало блискуче виступили на звітному турнірі, завоювавши 4 золоті нагороди, 2 срібні і 3 бронзові. Володаркою однієї з відзнак найвищого гатунку стала його вихованка Анна Сухомлін, яка відмінно провела свій фінальний поєдинок, і рефері цілком заслужено підняв руку на знак її перемоги, хоча вона сама зізналася, що найскладніше було на початку.
Найскладніше було, коли були перші спаринги, це вчора, тому що я дуже хвилювалася і трішки накосячила. А сьогодні, благодаря тренеру, я дуже змогла. І благодаря друзям я теж змогла виграти цей бій.
З гарним комплектом нагород по 2 золота і срібла та з однією бронзою до рідного Іларіонову, нині Яворницького, повернулися юні боксери комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради клубу «Фаворит», які тренуються під орудою тандему наставників Василя Семенова і Олега Калішенка.
Рівень вже високий, діти пройшли підготовку до міжнародного турніру у Угорщині. Декілька були на чемпіонаті Азії в Іорданії, двоє зборів пройшли навчально-тренувальних, тобто, ну, костяк вже видно, що гарний.
Колега по роботі Калішенка по школі і старший тренер боксерського клубу «Фаворит» Олександр Клименко також підготував чемпіона області Владислава Химчика, який, окрім іншого, був ще удостоєний призу за кращий бій серед юнаків. Хоча сам наставник, що називається, прибув на турнір прямо з корабля на бал. Разом зі своєю підопічною Вікторією Шкеул вони щойно повернулися з Узбекистану, де в складі збірної України плідно попрацювали на навчально-тренувальному зборі.
Робота була дуже плідною.
Це середньогір'я, чого у нас, на жаль, немає. Дуже сильні боксери. Збірна Узбекистану – це перша збірна світу на даний час. Дуже гарні бої провели, дуже змістовний і цілеспрямований збір був.
У клубному сегменті вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради і клубу «Фаворит» Ксенія Савіна була відзначена за кращий бій серед дівчат, а Клим Жиленков за кращу техніку, завоювали 5 золотих нагород з 12, які стали найбільшим здобутком господарів рингу дніпровців на звітному турнірі. 5 вирушило до Кам'янського, 4 до Кривого Рогу, 2 до селищ Яворницького і 1 до Васильківки Синельниківського району. Наразі залишається очікувати гарних новин з чемпіонату України, що відбудеться у Хмельницькому, де ми зичимо успіхів збірній нашої області. У другому турі чемпіонату області з пляжного футболу у головному матчі дня, зрештою, як і турніру загалом, зійшлися одні з головних претендентів на золоті нагороди, минулорічний їхній володар «Тайфун» і «Витязь». Як відомо, тоді доля відзнак найвищого гатунку поміж ними та вибором вирішилася, коли за рівною кількістю очок у трьох команд довелося рахувати різницю забитих і пропущених м'ячів, і вона виявилася кращою у буремних. Що стосується поточної першості, то у поєдинках дебютного туру обидва колективи відвантажили у ворота своїх суперників по 9 м'ячів. Витязь компанії «Тайфун» Заходу. Нині у черговому звітному протистоянні відразу кинувся у вічі гарний рівень гри, без бий біжи. Була помітна техніка володіння м'ячем виконавців, їхній тактичний вишкіл. На останньому рубежі надійно діяли обидва голкіпери і вчасно та цілеспрямовано влучними вкиданнями розпочинали атаки. Проте під завісу матчу стала помітна десь трохи краща функціональна підготовка витязів, хоча у рахунку вони повели значно раніше, на початку і середині зустрічі. У підсумку «Витязь» святкував переконливу перемогу 4-0. Проте, як на мене, результат десь не по грі, але загалом звитяга воїнів закономірна і ні в кого не викликає сумніву. Втім, вся боротьба у чемпіонаті попереду, адже проведено лише два тури.
Воно зі сторони якби виглядає, що за рахунку 4-0 якби суперник, можливо, десь здався, але скажу відверто, що боротьба була до останньої хвилини. І як ви вже знаєте, і в минулому році три команди, такі як «Вибір», «Тайфун», ну і, звісно, наша команда «Вітязь», боролися за призові, насамперед за перше місце. І якби долею случаю, різницею забитих і пропущених виграла команда «Тайфун». Тому якби хотів би насамперед теж повдячити супернику за чесну, відверту боротьбу. Ну а по-друге, теж дуже хотілося б виразити подяку організаторам в цьому році, як бачите, і підготовились вже на рівень вище.
Без поразок не буває перемог. Команди ми на рівному рівні десь так граємо постійно. В основному «Тайфун» перемагає. В тому сезоні вони теж там програли нам, обіграли «Вибір».
Ну, ми, согласно очкам, зайняли перше місце. Це вже була п'ята перемога в чемпіонаті області Тайфуна. Сподіваємося, ще шанси є, пограємо, все буде гарно.
В двох матчах ігрового дня свої перші перемоги святкували сектор 88, який з попереднім рахунком 4-0 був сильнішим від заходу, а Сухачівка з витягу 4-3 вирвала у Копакабани вже у додатковий час. Ще один поєдинок «Партизан Вибір» перенесено. Що стосується турнірної таблиці, то більш-менш вона сформується вже після матчів третього туру, які відбудуться у суботу, 19 липня.